Значить, в минулому році кожен фермер мав можливість подати заявку в Державному аграрному реєстрі на отримання безкоштовних добрив. Хто скористався, той, в принципі, все отримав, а хто не скористався, тому не дали. Уже, на жаль, така можливість відсутня, але я думаю, час від часу треба переглядати сайт ДАР, і там з'являються пропозиції, з'являється допомога для наших аграріїв. Звичайно, там є ще інші варіанти, крім добрив. Кому цікаво, заходьте на dar.gov.ua, я ссылочку дам в описі, і подивитесь, яка є доступна допомога. До речі, треба зараз зареєструватися. Якщо ви не зареєстровані, зареєструйтеся через банк або через ключ КЕП, електронний ключ, і все у вас обов'язково вийде. Так що, колеги, пробуйте, ваш успіх, як я й говорив, у ваших руках. Так, чіпляємо. А ну, ще нахили. Все, чіпляємо. Почепили, пробуй. Піднімай. Розвантажуємо карбамід. Бачите, так і написано. Карбамід. Чітко. Чорним по білому. Потім завантажуємося кукурудзою, веземо на елеватор, а назад уже грузимося з-під комбайна з поля. Отакий на сьогодні план. Це для нас суттєва допомога, тому що азотне добриво зараз дороге. Та й коли воно було дешеве, а тут нам дали його безкоштовно на господарство 2 тони. Карбамід український, БГ по 700 кг. Чітко. Мішечки по 40 кг. Ну, загальна кількість виходить 2 тонни карбаміду. Цього добрива нам вистачить, якщо по 100 кг розкинуть на гектар, то на 20 гектар. Відвантажуємо кукурузку на кернеловський елеватор. Ціна без ПДВ по безналу, безнал 4300 на сьогодні нам дають. Так що, колеги, свій транспорт повинен бути, який не який, але логістика по місту виручає здорово. Да, ламається, да, є певні косяки в ньому, не іномарка, але на безвиході це рішення капітальне. Коли захотів, тоді й поїхав, одгрузився. Хочеш на королівський смак, хочеш на Нібулон, на Кернел, без проблем. Своя техніка должна бути, без неї просто як без рук.
А уявіть собі, найми, та ще як завжди не вовремя, та всі зайняті. Ну це, в общем, халепа. Догружаємо нашого мазунця, 11 тонн на борту. Веземо на елеватор. Вигрузка десь займає годину-півтори. Ну там з учетом аналізу, з учетом всього. І логістика у нас 15 кілометрів до найближчого елеватора. До дальше, якщо їхати далі, це Нібулон, десь 60 кілометрів. За сезон ми одною машиною з прицепом можемо легко вивезти там тисячу, півтори, а може й 2000 тонн, якщо є об'єм зерна, якщо є урожай. Оце, друзі, такий двіж. Так що пріоритет свого транспорту дуже важливий. Машина своя нужна. Чи МАЗ, чи КАМАЗ обов'язково повинно бути в господарстві. Газончик це взагалі без, як кажуть, <laughs> без сумніву. Виручає здорово, без нього ми б нічого б не змогли зробити.
Невеликий, я поки доїду, воно.
Я понял. Пройшло 15 хвилин, завантажили машину. Зараз відправляю, даю документ, відправляю на елеватор. Ну і в принципі що, сьогоднішній робочий день буде в нас із жнивами. Я думаю, що ви все побачите. Їдемо до поля, подивимося, як працює комбайн, що молоте і що сипе. Така зараз польова дорога. Лечу до Андрюхи в поле, до комбайна. Андрюха вже молот. В принципі, дорога проїзна, ну трошки, як бачите, сніжком примело. Боюся, що де-не-де можуть калюжі бути, що машинка і застряне. Ну тут таке, тут треба бути обережним. Але газончик, бачу, колію накатав, їхатиму по його колії, щоб ніде не засісти. Бо хто знає, мене тут витягувати мало хто захоче. Та й, в принципі, треба думати головою, куди їдеш, так що треба бути обережним. Тож, хотів вам продемонструвати, як не треба молотити сою, або як молотить жатка та, що не флекс. Дивіться, скільки сої остається в полі. Бачите, бобики. Оце ж усе втрати. Бачите, ось вони такі гарненькі. І тут їх чимало-чимало, цих бобиків. Ну, вже, понятне діло, трохи снігом тут його десь попритрушувало, воно тут посипалося, але це втрати. І ці втрати, якщо брати у відсотковому співвідношенні, процентів 10 не менше. Тому що бобики починають свій рост або кріплення з самого низу. І якщо площа погано оброблена на сою чи під сою, то буде отака от картинка. От. Так що всі, хто будуть сіяти сою перший раз у цьому році, я просто сіяв, то я знаю трошки цю технологію. Обов'язково думайте і робіть гарну площу під неї, щоб не було у вас отаких втрат. Дивіться, буквально пару секунд я назбирав ось скільки сої. Це тут маленький якийсь одноосібник грядочками грався.
Так. Зараз міндобриво проїде. І все, комбайник намолотив уже бункерок. Бистро, урожай хороший, кукурудза за 100 сипе. І це, до речі, по дисковці. Андрюха тут не орав. А отам кукурудза в нього по оранки, там, звісно, в рази краще. Фу, таке вонюче добриво. А пахне як. Яке це приємне відчуття, коли комбайн вигружає урожай. Супер. Кукурудза гарна, не бита. Зараз вам покажу. Дивіться, яке зерно. Прекрасно. Видно? Жаточка в Андрюхи українська, але вона справляється зі своєю роботою. Качани дебелячі, як бачите. Кукурудза сипе за 100. Зараз спитаємо комбайнера. Сотню сипе кукурудза чи ні? Проїдемося? Давай трошки проїдемося, бо як же ж не показати роботу комбайна в полі? Я буквально кружок один, бо в мене Да, тим більше зимою.
Зимою.
12 січня, погода наша. І це ж по дисковці в Андрюхи тут посіяна.
Да.
А що у вас так вікна запотівають? Кондиціонер не робить?
Ремень поклав.
Я поняв. Андрюха по ремень не їздив. Я це поняв.
Та він особо не слідує.
А ну все одно вікна так <laughs> видно трохи в воді. У мене і очки запотіли. Я не бачу ніфіга. Ну, сам по собі качан крупненький. Кукуруза то не дуже висока, да, а качан ловкий.
Так, качан добре.
І це ж він сіяв з касом. Сам кас при посіві, більш нічого, да? Андрюха сіяв чи ти?
Ні, Андрій.
Андрій?
Красота. Якою скоростю ходиш? 3,8? А отож, чи то не скорость, то обороти?
Та то обороти барабана.
Ну так, я думаю, до 4 кілометрів.
Ну, десь, да. 4, 4, 2 може.
Шестирядна жаточка. ПЗС, да, називається вона? Херсонська.
Да.
Та я тобі скажу, до цього комбайна, мені кажеться, ну, якщо, звісно, якби імпортна шестерка, то взагалі було б бомбезно.
Ну, конечно. О, восьмерку він не потягне.
Восьмерку, да, важкувато йому. Та ще Андрюха казав, топлівну поміняв, трошки менше сил стало в нього на 30, да? А
По лошадках, то, ну, в принципі, не ощутимо.
не ощутимо, я поняв. Ну, він просто тоді трошки з запасом робив, з великим даже.
Ну, да.
А зараз, ну, нормально. В общем, аби все було благополучно. Красота. Люблю я жнива. <laughs> Саме лучше время.
О!
Оце жнива і посівна.
Особливо, коли не ламається воно.
Да, коли все йде гладко. Балдею вообще. Та я думаю, кожний фермер це любить.
Самі класні це літні жнива.
Літні, <laughs> да, літні жнива це вообще тепло, гарно.
Це сухенько.
Сухенько, да.
Поламається, робить його хоч можна.
Тільки водичку холодну попивай, щоб не жарко було. Та як комбайнику кондьорчик робить, так це вообще пісня. Балдеж. Так що цим відео фермерам створюю атмосферу жнив. Хай дивляться і згадують, як це жнива. <laughs>
Ну, я думаю, фермера теж молоті зараз.
Та молотять, звісно. Ті, хто кукурудзу не зібрав, навіть ще хлопці соняшник молотять. Є такі, що й соя ще не зібрата, є й така ситуація. В кожного як життя склалося. Знаєш, год такий інтересний.
Да. Следующий тоже, да?
А слідуючий ще, мабуть, інтересніший буде.
Да. Уже початок буде.
Я вже чувствую інтересний год.
Да. Це начало буде інтересне.
Екстрім, знаєш, екстрім такий прям відчувається на кожному повороті.
Да.
Що, колеги, в нас ідуть жнива, молотимо Андрюхині грядки. Ну, тут такі грядки нормальні. Потім будемо переходити на інші. Буду показувати вам трошки контента. Урожайність приблизно 10 тонн плюс. Уже як у себе будемо молотити, безпосередньо зважимо, площу заміряємо, точно скажу вам, що куди і як сипе, які гібриди краще. Ну, тут на городах воно сильно, в принципі, ну як, не є показово. Не є показово. Це в полі, да. А на городах, якщо город удобрений, там після якогось там, не знаю, маленького господаря, він, звісно, що сипатиме. Тим більше, якщо органіка там. От, на полі зовсім інша ситуація. Але все рівно приємно молотить, приємно, коли є врожай. І ще приємніше, коли йде на нього хороша ціна. Коли є на нього хороша ціна, то це все в тандемі дуже класно. Так що всім добра, підписуйтесь на канал, все буде Україна. А ми працюємо.